Бувають такі ситуації, коли можеш дозволити собі покритикувати збірну, знаючи, що там грають твої одноклубники? Чи немає такого взагалі?
Так, є, є, але це, ну, між собою, да, там.
Між собою більше, да? Не виносиш на загал таке.
Да, з хлопцями, з друзями, типу, можемо щось розказати. Так вийти і сказати, бля, там, збірна грала не в той футбол, чи ж ні. Ніколи, бо я з-, знаю, як це важко.
Угу.
Ну, навіть от коли румунам, да, того року, ну, програли три нуль, ну, може все бути.
Угу.
Ну, ну, реально просто зійшлись так зірки, що ну, не пішло, а румунів прям от був підйом, і вони, ну, просто ми цього не очікували.
Не пішло просто, да?
Да, це, е, налаштування психологічне себе, що ти повинен був розуміти, кожен футболіст, що навіть з Румунією там мож-, може бути таке, що вони можуть нас обіграти, і буде дуже важко і погано.
Угу.
Типу, ну, буває таке, але, ну, те, що там хтось не хоче грати, хтось не виходить, ілі там, ну, такого точно ні-, ніколи не було і не буде збірні, бо, ну, ви бачите, хлопці при-, приїздять туди і кажуть, що це мрія, це, ну, ви уявля-, уявляєте, що кожен, хто от у, у, у нас у всіх є мрії, ти до неї йшов, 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 і просто в один момент, типу, та ні, нащо вона мені треба?
Ну да, там не може бути максимальної самовіддачі.
Тому
Відсутності, точніше, максимальної самовіддачі. Слухай, ну давай тоді закріпимо все це твоїм якимось прогнозом. Чи, від, чи вийде, на твою думку, збірна на чемпіонат світу?
я завжди буду казати, що навіть якщо там буде один відсоток або нуль нуль один відсоток, що ми вийдемо, типу, не від нас буде залежати, а від інших результатів, я буду казати, що вийде обов'язково, я впевнений, тому що зараз реально дуже сильне покоління футболістів.
Угу. Угу.
Далі, я думаю, що буде ще сильніше, типу, буде тільки по наростаючій краще, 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 тому просто правильно всіх направити, і всі розуміють, що можуть, і тому я впевнений, що вийдуть, вирішать задачу.